Другий закон стрункості. Так, у стрункості є свої закони, і вони працюють незалежно від того, чи знаєш ти про них. Але ті, хто їх розуміє, завжди матимуть гарну форму. Отже, другий закон стрункості. Мотивація для схуднення буває двох типів: мотивація від і мотивація до. Що це означає? Коли ти хочеш схуднути, мотивація від – це коли ти дієш через негативні емоції. Тобто ти уявляєш найгірший сценарій, як виглядатимеш, якщо не почнеш діяти прямо зараз. Ми зазвичай худнемо коли? Коли нас не влаштовує те, що ми бачимо в дзеркалі, да? Коли ми відчуваємо дискомфорт і розуміємо, що саме так далі бути не може. Ну а що таке мотивація до? Це коли ти вже маєш гарне тіло і хочеш його покращити ще більше. Але це трапляється тільки у 10% людей. Тому раджу відразу застосовувати те, що працює у 90%. Уяви собі найгірший варіант, що буде з твоїм тілом, якщо ти зараз не почнеш рухатись. Малюй собі картини, які змушують тебе діяти тут і зараз. І пам'ятай, саме ця внутрішня мотивація дасть тобі сили діяти і йти до результату. Ну, якщо твоєї мотивації від вже достатньо, і ти розумієш, що потрібно робити, але тобі недостатньо тих інструментів, які допоможуть мати гарне тіло, тоді тобі до мене на марафон стрункості.